Так, дивіться, що у нас тут сьогодні за движуха. Це вам покажу. Короче, робочі іспитання повним ходом йдуть. Це колись в мене був в продажі, виставляв оцей арпальчик, ну, сучкогриз. Сучкогриз, щоб ви розуміли, ну тут куча почти до неба. Отакі ось дрючки. О, як кулак завтовшки. Цей агрегат буде молотить. Це для тих показую, хто кричав, що він розвалиться, що тут швеллерок он тоненький, він сразу поламається. Ну це десь сороковка, десь до 50 він рубає. От, дивіться, які кусочки. Бюджетна хрень. ARPAL такий стоїть тисяч 40-50. Так що, я думаю, лайкосик, підписочка. Вот. <coughs> Кстати, кому надо, продам за кучу денег. Просто уже надо показать, что оно работает и все с ним четко. А не там он развалится сразу же. Им только малину молотить, придурочні писали там всякі. Ну то таке, працюємо. І так, підведемо итог нашої роботи. Кучки тут всі перемандячено. Коротше, тут було десь, мабуть, точно що з два КАМАЗа. Ми одну партію перебили, ще нарубали, сливу обрізали. Коротше, тут капець, що творилось. Вот, отак от. Отак от воно б'є. О, покажу для мамкиних експертів, спеціалістів, ті, що кричали малину тільки рубать. Так, що у нас тут? 50. 50. Отакий от срез. Рубає офигительно. Ну, більше 50 вже трошки важко, бо воно на один ремень. Він проскальзує моментами.